Їду дивитися будинок в село Моринці Звенигородського району Черкаської області. Дорога до села нормальна. По селу просто жахлива. Давно я не заїжджала в такі непролазні ями. Жіночка, що показувала будинок, розповідала, що дорогу в селі ремонтували при її пам'яті один єдиний раз – на сто п'ятдесятиріччя народження Шевченка в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Вона тоді ще в школі вчилася. Після того було і двохсотріччя народження, і сто п'ятдесятиріччя смерті Кобзаря, і безліч менш пафосних дат. Та іншого ремонту дороги село так і не дочекалося. Ще з шкільного курсу літератури уявляла собі Тарасові шляхи як щось складне, убите і бентежне. Ні в чому я, як виявилось, не помилялася. Як на мене, це ганьба. Моринці – батьківщина Шевченка. Сюди їдуть люди з всієї країни. Невже не можна зробити бодай ямковий ремонт? Будинок, що я дивлюся, розташований на тихій вулиці недалеко від центра. Вулиця відсипана. Від вулиці і від сусідів дерев'яний паркан, який вже треба ремонтувати. Вхід через залізні ворота з хвірткою. Вони ще міцні, та треба пофарбувати. Двір вкритий травою. Прямо великий гараж з дерев'яними воротами. Він прибудований до великої літньої кухні. В літній кухні четверо дверей. Крім самої кухні, там ще три сараї. В одному з них погріб з спуском по драбині. Вздовж цього приміщення навіс на стовпчиках. Газова труба у дворі. Газ заведений в будинок та на літню кухню. На літній кухні електричний лічильник. Він новий, його нещодавно замінили. Всі будівлі цегляні, всі під шиферним дахом. За сараями в глибині двору вуличний туалет. Ліворуч в господарському дворі колодязь з насосом. І далі за дерев'яним парканом будинок. За цими будівлями великий садок. Стан дерев взимку оцінити важко, та під ними рясно насипані яблука та горіхи, які ніхто не збирає. Трохи є на гілках омела. Дуже шкода, та все, що з омелою, треба буде вирізати. В присадку кілька кущів винограду. Газовий лічильник на будинку біля входу.
Будинок великий, сімдесят сім метрів квадратних. Цегляний. Стан стін гарний, тріщин я не бачила. Дах металевий. Всі вікна дерев'яні, з широкими подвійними рамами. Між ними сантиметрів десять. Вхід в будинок через веранду з великим вікном. Прямо двері у велику комору з маленьким віконечком. Обладнані стелажі для зберігання. Вхідні двері дерев'яні. Стеля дерев'яна. На підлозі радянська теракотова плитка. З веранди заходимо до коридора. Сюди відкриваються двері трьох кімнат. Ліворуч спальня, прямо зала, праворуч кухня. З кухні праворуч ванна кімната, ліворуч ще одна спальня. З коридору вихід на горище по зручній дерев'яній драбині. Горище не обладнане. Там зберігається мотлох. Всі міжкімнатні двері дерев'яні, міцні. Спальня. Стан охайний, та ремонту не було вже дуже давно. Хіба це не погана прикмета проходити під драбиною? Та іншого варіанту потрапити до зали немає. Велика кімната. Тут три вікна. По стіні є трохи тріщини по штукатурці. Підлога скрізь по будинку дерев'яна, з міцної широкої дошки. Під всіма вікнами чавунні батареї. По хаті розведене водяне опалення. Кухня. Видно, що на стелі проблеми. Десь протікає дах. Його потрібно ремонтувати. В кухні два котла. Твердопаливний в грубі та газовий біля ванної. Обидва працюють. Користуватися можна будь-яким. Оскільки тут немає проблем з дровами, їх можна назбирати навіть на своєму городі. Користувались зазвичай твердопаливним. Груба облицьована радянською плиткою. Друга спальня. Вона опалюється батареєю під вікном та грубою з кухні. І є ще груба на іншій стіні, яку топлять з коридору, та нею рідко користуються.
Праворуч з кухні ванна кімната. Тут ванна, рукомийник, пральна машина. Все, що є в будинку, залишається новим господарям. І два великих баки для води від двох котлів. Ці баки ванну геть не прикрашають, та вони тут є. В ванній кімнаті маленьке віконечко і чавунна батарея. Стіни обкладені плиткою. Унітаза в будинку немає. І вигрібну яму я теж не бачила. Здається, вода просто йде в город. Газова плита стояла біля ванної. Зараз її немає. Он там, біля паркана, під трикутним металевим дахом, невеличка жомова яма. Колись господарі тримали багато худоби. Літня кухня. Велике приміщення з газовою плитою та українською піччю. Піч обкладена плиткою. За нею є місце для комори.
Сараї. Чого тут тільки немає. Навіть колесо від прялки. Все це здебільшого мотлох. Старий садок тягнеться аж до тієї покинутої сусідської хати. І величезний город. За документами дев'яносто вісім соток. Фактично, кажуть, більше гектара. По схилу вниз до ставка, що є отам у улоговині. Такого величезного, шикарного городу я ще не бачила. Город в оренді. Обробляють сусіди. Така краса навкруги. Простори, спокій. Сусіди живуть навпроти та праворуч. Ті, що ліворуч, приїздять на літо. Та на городі здається, що ти один у всьому селі і на всьому світі. В саду ще один сарай. Тут зберігали дрова, і в ньому великий мурований погріб. Сходинки зручні, стеля забетонована, є різні відсіки для зберігання. Гараж. Без ями, але величезний. На всю довжину літньої кухні. В дальньому кутку можна зробити майстерню. Сарай для худоби з загородками. Зроблені капітальні вольєри з залізною огорожею. Моє враження від будинку – тут жили дуже гарні господарі. Все побудовано продумано та розумно. Вже багато років тут нічого не робилось. П'ять років в будинку ніхто не живе. Та все можна відремонтувати та довести до ладу. Для тих, хто хоче займатися господарством і тримати худобу, це гарна пропозиція з великими перспективами. Ціна сім тисяч триста доларів. Посилання на об'яву O L X в описі. Заїхала глянути на музей Шевченка. Тут цілий меморіальний комплекс. Проводять екскурсії. Влітку, коли все працює, має бути цікаво.
Невесела в Шевченків зимою та восени хата. Стоїть край села, як примара. Найгірша, мабуть, в усьому селі. Пам'ятаєте? Всі ми це в школі на пам'ять вчили. Ось вона, ця хата, а поруч пам'ятник матері Шевченка. І калина за тином, і великий вишневий садок. А влітку ще мальви і барвінок, і чорнобривці. Поруч сучасна велика школа. Біля неї бюст Шевченка. Центр села. Моринці – велике село. дві тисячі п'ятсот людей. Кави попити взимку ввечері очікувано ніде. Влітку має бути жвавіше. Чи то готель, чи то кафе. Вивіски немає. Бачила ще декілька вказівників на садиби зеленого туризма. Добре, що він в цих краях розвивається. Величезна сучасна бібліотека. Праворуч будинок культури, кафе з різьбленими скульптурами і пам'ятник Кобзарю. Трохи далі пошта і супермаркет. В селі є все необхідне. Школа, медпункт, магазини, пошта, нова пошта, А З С. До Звенигородки тридцять кілометрів, до Корсунь-Шевченківського сорок. До Звенигородки ходять маршрутки. Млин на виїзді з Моринців по дорозі на Золотоношу. А я їду далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.